Попали на фестиваль, Unsound Festival називається. Я вам скажу, експериментальної музики. Я задоволений повністю. Ми зараз послухали двох артистів. Зараз готується третій артист. І буде якийсь панк-рок джаз, а до того були, ну, експериментальні мотиви на гітарі. Тип, коротше, просто навалював таку медитативну тебе, просто погружав тебе просто в медитацію. Ну і взагалі публіка теж цікава досить тут. І я вам скажу, що він іде цілий тиждень зараз в Кракові з понеділка по неділю. І він відбувається, здається, кожен рік. І вони роблять в різних локаціях ці різні музикальні виступи. І білет коштує щось 850 злотих на цілий тиждень. І в суботу на неділю буде ще фінальна вечеринка. Ну і фішка в тому, що ми пропустили цей фестиваль так на цей. І попали тільки от зараз в середу. І я вам скажу, що дуже сильно рекомендую реально. Я, може, його десь тут відмічу, тому що реально топчик прям.